Те, що ви бачите за моєю спиною, колись називалося Синє озеро. Воно знаходиться у місті Києві, на Подільському районі, в Виноградарі. Ось подивіться, на що перетворилося це колишнє озеро, як воно сьогодні виглядає, що на ньому відбувається. Завдячує цій екологічній катастрофі будівництво. Ми бачимо там кран, яке ще у 2018 році, проти якого виступала громада місцева, проте заряжені, знаєте чим, чиновники таки дали дозвіл на будівництво на вулиці Гонгадзе 9 Г подібної будівлі. Саме через те, що <clears throat> почалося таке будівництво, відбулися ось такі наслідки з цими місцями. Проблема в тому, що це рекреаційна зона. Тут завжди поколіннями відпочивали виноградарці та мешканці міста Києва. Тут дуже красива природа, тут дуже затишно колись було. Проблема в тому, що попри те, що в столиці просто вже гарна традиція ігнорувати громадські слухання перед тим, як робити ось такі ублюдські забудови. Ось, до речі, там ще величезний район Варшавка та Варшавка 2. Проігнорувавши бажання громадян, людям почали розказувати, що там колись щось допоможуть, і комунальне підприємство, підпорядковане безпосередньо Київській міській державній адміністрації, мерії, яке називається КП «Плесо», зобов'язалося навести тут лад, допомогти поглибити дно, допомогти зробити, щоб проточна вода з внутрішніх джерел наповнила наново цей резервуар. Проте роботи мали розпочатися у жовтні, тобто зараз, у жовтні. Але, як бачите, вже комунальному підприємству рятувати просто, просто нічого. Колись тут жили болотяні черепахи. Тепер всі ці болотяні черепахи працюють високопосадовцями у Київській міській державній адміністрації, і керує ними головна київська болотяна черепаха, яка спричинила ось таке покидські речі робить. Ось допускає такі речі, перекладає нову бруківку у центрі, навіщось в істерії дорожніх будівництв вкладає, витрачає мільйони та мільярди, робить нові фасади, незрозуміло для чого. В той час, коли ось така місцевість, більше ніколи не буде ось такого синього озера на Виноградарі. Подивіться, що з ним сталося. Хочемо передати привіт всім болотяним черепахам з мерії, всім високопосадовцям та чиновничкам маленьким, які взяли хабаря та закрили на це очі, всім людям, які працюють не на громаду, а на забудовника, мотивовані доларами, а не думкою про громадян. Передамо привіт всім ЖК «Плесо», комунальному підприємству «Плесо» також передаємо привіт. Ось наслідки того, що сталося з колишнім синім озері на Виноградарі.